Який шоколад краще обирати? Чорний гіркий або звичайний темний чи навіть молочний шоколад? Давайте порівняємо ці два продукти. Цукри. Чорний шоколад містить двадцять п'ять грамів цукру на сто грамів, у той час як звичайний темний шоколад містить сорок дев'ять грамів цукру. В цей момент виграє чорний шоколад. Клітковина. А чорний шоколад містить сім з половиною або навіть сім і дев'ять грамів клітковини на сто грамів, в той час як звичайний темний шоколад містить десь три з половиною грами клітковини, а молочний шоколад і того менше. Знов у виграші гіркий шоколад. Йдемо далі. Жири. В цьому гіркому шоколаді міститься майже п'ятдесят грамів жиру на сто грам. А в цій шоколадці десь тридцять сім грамів жиру на сто грам. І з одного боку можна подумати, що це гарна новина, бо я вже розповідала, що жир уповільнює засвоєння цукру. Проте шоколад містить важкий насичений жир, і насичених жирів ось в цій шоколадці десь двадцять дев'ять грамів на сто грам. А в звичайній а, темній або молочній шоколадці десь п'ятнадцять-сімнадцять грамів на сто грам. Тож, все ж таки, хоч по більшості параметрів виграє темний гіркий шоколад, коли ви обираєте їсти його, то тримайте міру. Буквально двадцять п'ять-тридцять грамів на день, не перебільшуйте.